Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 28 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Кремль відроджує наративи радянської епохи про постійну жертву Росії перед обличчям уявної зовнішньої агресії, намагаючись виправдати майбутню агресію Росії проти Європи та Азіатсько-Тихоокеанського регіону, а також довгострокову мобілізацію російського суспільства. Російські чиновники також, схоже, створюють умови для виправдання подальшої мілітаризації та повномасштабної мобілізації російського суспільства. 28 жовтня Державна дума Росії схвалила законопроєкт, який дозволяє російській владі залучати членів російського мобілізаційного резерву для захисту російських критично важливих об'єктів та інфраструктури. Президент України Зеленський 28 жовтня оголосив, що Україна та Швеція домовилися про локалізацію виробництва шведських винищувачів «Гріпен» в Україні. Європейська влада нещодавно повідомила про невпізнані дрони поблизу аеропортів Іспанії та військової бази в Естонії. Влада аеропорту Мігеля Ернандеса в Аліканте, Іспанія, повідомила, що невпізнані дрони, що пролітали поблизу злітно-посадкової смуги, змусили аеропорт закритися ввечері 27 жовтня. Іспанська влада розпочала розслідування, щоб визначити місце запуску дронів та відповідальних осіб.
Іспанська влада також повідомила, що аеропорт Пальма-де-Майорка призупинив роботу ввечері 19 жовтня після того, як невпізнаний дрон був помічений у повітряному просторі аеропорту. Речниця Генерального штабу Естонії Ліїс Ваксман повідомила, що влада виявила два невпізнані дрони, що пролітали поблизу військової бази Кемп-Рідо другої естонської піхотної бригади на півдні Естонії в день 17 жовтня. Влада повідомляє, що збито один із дронів, але не змогли знайти уламки. В Кемп-Рідо також розміщується 5-та ескадрилья Сполучених Штатів Америки, 7-й кавалерійський полк. На момент написання цієї статті ні іспанська, ні естонська влада не ідентифікували дрони як російські. Європейські чиновники продовжують повідомляти про російські гібридні операції в Європі протягом останніх кількох років. Служба державної безпеки Латвії 17 жовтня запропонувала прокуратури Латвії порушити кримінальне переслідування проти 4 осіб, які планували та вчинили підпали латвійських об'єктів у 2023 та 2024 роках. Розслідування Служба державної безпеки Латвії, яке розпочалося в червні 2024 року, виявило, що група восени 2023 року здійснила підпал приватної компанії, яка працювала над оборонним проектом, та підготувала підпал вантажівки з українськими номерами на об'єкті критичної інфраструктури та початку 2024 року. Повідомляється, що четверо осіб здійснили напади з ініціативи російських спецслужб та надсилали розвідувальні дані про потенційні цілі організаторам у Росії.
Росія вже кілька років створює умови для протистояння Заходу, а російська диверсійна та розвідувальна діяльність минулих років, ймовірно, підтримує зусилля Росії щодо підготовки до можливої війни між НАТО та Росією. Інститут вивчення війни оцінює, що посилені зусилля Росії щодо нульової фази ширшої інформаційної та психологічної підготовки Росії до можливої війни між НАТО та Росією розпочалася на початку вересня 2025 року. У ніч з 27 на 28 жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили загалом 38 безпілотників типу «Шахед» та «Гербера» з міст Курськ та Орел, 25 з яких були типу «Шахед». Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили 26 російських безпілотників і що 12 безпілотників вразили 4 місця, а фрагменти безпілотника впали в одному місці. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вразили Чернігов та Харків, а також газову інфраструктуру в Полтавській області. Український державний газовий оператор «Нафтогаз» повідомив, що російські війська в жовтні 2025 року всьоме завдали ударів по цивільній газовій інфраструктурі в Україні. Російська тактика в Покровську заманила цивільних осіб у місто, що посилило ризик невибіркового завдання шкоди цивільному населенню. Українська військова адміністрація Покровська повідомила, що російські війська контролюють вогнем усі шляхи виходу з Покровська, фактично заманивши 1200 цивільних осіб у Покровську.
Покровська військова адміністрація повідомила, що російські війська вбивають цивільних осіб, які намагаються евакуюватися як пішки, так і на транспортних засобах. Речник Східної групи військ України капітан Григорій Шаповал повідомив, що російські війська носять цивільний одяг у рамках тактики обману, яка може бути рівнозначна віроломству, воєнному злочину, який Женевська конвенція визнає як дії, що викликають довіру супротивника, щоб змусити його повірити, що він має право або зобов'язаний надати захист відповідно до норм міжнародного права, що застосовуються у збройному конфлікті, з наміром зрадити цю довіру. Систематичне вдавання російських військ до віроломства в Покровську додало значного ступеня плутанини та хаосу в цьому районі, ймовірно наражаючи українських цивільних осіб на ще більший ризик заподіяння шкоди. Насичення дронів у небі над Покровськом також створює посилену загрозу безпеці цивільного населення, особливо враховуючи те, що російські війська часто використовують дрони для цілеспрямованих атак на цивільне населення. Інститут вивчення війни раніше спостерігав повідомлення про те, що російські війська невибірково атакують як цивільні, так і військові транспортні засоби, що рухаються у прифронтових областях, і що невибіркові удари по транспортних засобах ускладнюють або блокують медичне обслуговування та евакуацію з передової. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та на Покровському напрямку, а також незначно просунулися в тактичному районі Добропілля.
Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції в центральній частині Вовчанська, на північний схід від Харкова, в районі, де за попередніми даними російських джерел зберігається присутність російських військ. Українські та російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, свідчать про те, що російські війська просунулися в центральній частині Передтечина, на схід від Костянтинівки. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід Костянтинівки, але пізніше українські війська відкинули російські війська до адміністративних меж населеного пункту. Інститут вивчення війни оцінює, що наразі російської присутності в Костянтинівці немає. Російські війська нещодавно незначно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на схід від Шахова, на схід від Добропілля під час механізованого штурму розміром з батальйон. Перший Азовський корпус Національної гвардії України, який опублікував відеозапис, повідомив, що російські війська 27 жовтня розгорнули 29 одиниць бронетехніки поблизу Шахова та Володимирівки, на південний схід від Шахова, на протилежному березі річки Казенний Торець.
Корпус повідомив, що українські війська знищили 2 танки, 12 бойових броньованих машин та одну легкоброньовану машину, а також що українські оператори безпілотників ліквідували висаджену російську піхоту. Корпус повідомив, що в штурмі було задіяно більше танків порівняно з іншими нещодавніми механізованими атаками. Корпус заявив, що російські війська розпочали штурм хвилями по 4-5 машин різними маршрутами та в різний час, використовуючи погані погодні умови, які перешкоджають операціям українських безпілотників. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Російські війська нещодавно просунулися на південний схід Мирнограда, на схід від Покровська. Але ці просування навряд чи призведуть до негайного колапсу українського котла на Покровському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 та 28 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південно-східній околиці Мирнограда. Російський мілблогер стверджував, що російські війська просунулися на північ та схід Покровська та на північний схід Мирнограда. Міністерство оборони Росії заявило, що підрозділи 5-ї мотострілецької бригади просунулися на схід Мирнограда, а українські війська контратакували поблизу Гришина, трохи північно-західніше від Покровська. Речник Східної групи військ України капітан Григорій Шаповал 28 жовтня повідомив, що російські війська не мають повного контролю над жодними позиціями в Покровську, але зазначив, що російські війська мають десятикратну перевагу в безпілотниках над українськими військами на Покровському напрямку.
Заява Шаповала узгоджується з визначенням Інституту вивчення війни оцінених російських просувань як перевірених районів, у яких російські війська діяли або здійснювали атаки, навіть якщо вони не контролюють їх. Контроль доктринально визначається як тактичне завдання, яке вимагає від командира фізичного впливу на визначену територію, щоб запобігти її використанню противником або створити умови, необхідні для успішних дружніх операцій. Російські війська майже напевно наразі не контролюють жодних позицій у самому місті Покровськ. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.